За березень ворог окупував 133 кілометри квадратних української території. Це показник співставний з квітнем та червнем 2024 року. Як пише Deep State, триває падіння результативності окупаційних військ у порівнянні з листопадом майже у 6 разів. Водночас окупанти поновили наступальні операції на кількох напрямках, а інтенсивність на Покровському напрямку почала суттєво зростати у другій половині березня і вийшла на рівень кінця 2024 року, коли оборона на південь від міста іноді просто сипалася. Про ситуацію на фронті і не тільки говоримо з військовим аналітиком Дмитро Снєгирьов разом з нами. Пане Дмитре, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, а скажіть, будь ласка, як ви оціните цю інформацію від Deep State і, на вашу думку, з чим пов'язано зменшення інтенсивності російських військ в плані того, що їм не вдається захопити більше території?
В першу чергу з кадровими рішеннями, наприклад, призначення Драпатого. Після призначення Драпатого вдалося значно стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку, а це був один з ключових напрямків російського наступу і в намаганнях російських окупантів вийти безпосередньо на адмінкордони Дніпропетровської області. Тобто можемо говорити, що саме кадрові рішення дали можливість значною мірою стабілізувати ситуацію на найбільш проблемних ділянках фронту. Але, на жаль, не завжди навіть кадрові рішення здатні призупинити прорив російських окупантів. Наразі складна ситуація по декількох напрямках одночасно. Окупанти під виглядом договороспроможності на міжнародній арені, а це якраз і політичні консультації зі Сполученими Штатами, різко активізували і кількість боєзіткнень безпосередньо на лінії бойового зіткнення, так і відповідно географію театру бойових дій за рахунок нових українських територій. В першу чергу це Сумська область і відповідно Харківська область. Але повертаючись до вашого питання, мовиться і про те, що Сили оборони України налагодили все ж таки і логістику, і головне наявність інженерно-фортифікаційних споруд не дає можливість окупантам подальшого прориву вглиб українських територій.
Пане Дмитре, от стосовно Покровська, якщо ще можна, тому що з однієї сторони Deep State говорить про те, що вони активізувалися на цьому напрямку. З іншої сторони, Ворог фактично буксує на пріоритетному Покровському напрямку, говорить головнокомандувач Сирський. Наші війська там, де це можливо, застосовують тактику активної оборони, на деяких ділянках фронту просуваються вперед, покращуючи тактичне становище, зазначив головнокомандувач. То скажіть, будь ласка, то що відбувається на Покровському напрямку і що означає тактика активної оборони і де ми її застосовуємо?
У разі оперативних можливостей Сили оборони України контратакують. І це саме яскраво можемо проілюструвати на Покровському напрямку. Це, наприклад, успішні бої Сил оборони України в районі населеного пункту Котлина. До речі, він неодноразово переходив з рук в руки, але наразі Сили оборони України проводять вже стабілізаційні заходи і в так званій промці Котлино є інформація про блокування підрозділів російських військ. Плюс успішні дії Сил оборони України, якраз от активна оборона, мовиться про успішні характери контратак в районі Піщани. Спочатку російська навала, потім вони фактично захлинаються, і в цей час українські оборонці проводять низку успішних контратак. Те саме можемо сказати і по іншому флангу Покровського фронту. Це, відповідно, в районі населеного пункту Шевченка. Там так само є серйозні тактичні успіхи наших захисників. От саме це і дає підставу Сирському говорити, що на Покровському напрямку ми значною мірою стабілізували ситуацію, ба більше того, маємо певні тактичні успіхи, що унеможливлює оперативне оточення українського угрупування і, головне, вихід на основні локації Сил оборони України. Чому така запекла боротьба за Котлине? Це ключовий населений пункт, який фактично прикриває основну логістику Сил оборони України, це трасу Покров-Дніпро. Тому і не випадково і окупанти намагаються взяти під контроль цей населений пункт. Ну, відповідно, Сили оборони України, розуміючи можливі подальші негативні сценарії, проводять успішні контрнаступальні дії. Ну і не останнім, це все ж таки наявність оперативних резервів Сил оборони України. За рахунок ведення оперативних резервів значною мірою вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку. Причому мовиться про те, що наразі вже не стоїть питання захоплення самого Покровська або прориву до адміністративних кордонів з Дніпропетровської області, відповідно масштабування театру бойових дій за рахунок вже цієї області. Це досить серйозні успіхи українських захисників.
А пане Дмитре, ми спілкувалися з командиром батальйону 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, і за його словами йдеться про те, що росіяни зараз активніше на Покровському напрямку почали застосовувати броню. Це пов'язано з тим, що завершилася Курська операція, і військових росіян побільшало, що росіяни таки перекидують з Курського напрямку на Покровський напрямок і ресурси, і людей. Тож, скажіть, будь ласка, чи може це повпливати на ситуацію на Покровському напрямку, збільшення бронетехніки, збільшення окупантів там?
Ну, не тільки на Покровському. Давайте говорити, що з Курського напрямку перекидають оперативні резерви окупанти на всі без винятку ключові напрямки свого наступу. На Запорізькому напрямку наразі зафіксована передислокація підрозділів 7-ї повітряно-десантної дивізії, яка до останнього часу була, власне, оперувала в Курській області. Аналогічна ситуація на Торецькому напрямку, де зафіксовано досить серйозні оперативні резерви російської армії числа 8-ї загальновійськової армії. Тому, як бачимо, значення Курської операції було досить вельми серйозним для Сил оборони України в моменті утримання ситуації саме на Донецькому напрямку. Ви пам'ятаєте, шановна ведуча, коли ми спростовували в вашому етері ті зойки і корисних ідіотів з числа так званих військових експертів українських, які волали про те, що а в чому сенс цієї Курської операції? Так от і дивіться, тепер в чому її сенс. Різке загострення ситуації не тільки на Покровському, Торецькому, Запорізькому, але й відповідно Лиманському, Куп'янському напрямках. Під Вовчанськ перекинута дивізія Росгвардії спецпризначення, яка до останнього часу так само була на Курському напрямку. Те саме стосується і Лимана. Різка активізація бойових дій, є певні тактичні просування окупантів. Причому давайте називати речі своїми іменами, наразі вже розпочалася битва за Лиман. До Лимана, за різними оцінками, до 10 максимум кілометрів від передових позицій російських окупантів. І це досить серйозні проблеми створюють для Сил оборони України. Саме оперативні резерви у кількості, за різними оцінками, до 60 тисяч росіяни вивільнили після подій в Курській області.
Ну, але тут ще цікава доля корейців, де вони опиняться, чи опиняться вони на українському фронті, тому що, по суті, виглядає так, що їх теж вивільнили з Курського напрямку. Як ви вважаєте?
Ну, якщо опиняться, це буде серйозний і дипломатичний, і взагалі інформаційний важіль для української сторони. Тоді всі зойки Російської Федерації з приводу неможливості розміщення військових контингентів країн НАТО на території України, ну, вони будуть нівельовані присутністю військовослужбовців КНДР. Тому, як то кажуть, велком, давайте до України. Ми з радістю тоді будемо зустрічати вже французьких чи то британських миротворців.
Пояснюю, згідно двосторонніх договорів між Російською імперією, відповідно, ну не імперією, її важко називати імперією, ну, Російською Федерацією і КНДР, військовослужбовці обох країн можуть брати безпосередню участь в бойових діях тільки на території вище названих країн. Тобто, умовно кажучи, якщо КНДР веде війну, там, наприклад, з Японією чи з Сеулом, то, відповідно, військовий контингент Російської Федерації може безпосередньо приймати участь в бойових діях виключно на території КНДР. Ну, це згідно договору, але ми прекрасно розуміємо, що де Росія, де міжнародні договори, то це все умовно. Але не в випадку з Україною. Бо якщо вояки КНДР зафіксують на українському фронті безпосередньо на території України, буде досить жорстка реакція з боку Сполучених Штатів, відповідно країн НАТО, бо буде йти про масштабування війни за рахунок третіх країн. Тоді Росії досить важко прийдеться в моменті аргументації своєї позиції щодо нерозміщення військ НАТО на території України.
Пане Дмитре, давайте ще раз вернемося до Донеччини, але щоправда будемо говорити вже про Торецьк, тому що речник ОСУВ Хортиця говорить про те, що ворог хитрує, щоб захопити місто. Росіяни намагаються під землею пройти до українських позицій. Це така тактика, яку ж вони використовували під час наступу на Суджу. Трегубов уточнив, що ворог не тільки намагається атакувати з флангів на цій ділянці фронту, він фактично заходить знизу. Якщо під Покровськом ми маємо ситуацію, коли росіяни намагаються прорватися довкола міста, то у Торецьку це чисто міські бої. Тож, пане Дмитре, а наскільки, як ви вважаєте, для росіян ця тактика ефективна, коли вони використовують каналізаційні труби чи там інші труби, і наскільки вона для нас є небезпечною?
Досить небезпечно. Давайте згадаємо події не тільки в районі Суджі, але й відповідно української Авдіївки. Що саме використання підземних комунікацій призвело до тих досить складних ситуацій на Авдіївському напрямку, а саме захоплення Авдіївки. Я нагадаю, з 2014 року її окупанти не могли взяти. Це була фортеця в прямому і переносному сенсі. Але саме за рахунок використання підземних комунікацій окупантам вдалося прорвати оборону сил оборони України і вийти в оперативні тили. Інше питання, чому українська сторона не використовує подібну тактику, для мене це загадка. Причому вже росіяни двічі продемонстрували ефективність використання цієї тактики. Так, дійсно, два випадки, наскільки мені повідомляла Торецька, вже зафіксовано, коли росіяни намагалися використати підземні комунікації для прориву в тили українських підрозділів.
По Торецьку складна ситуація, там фактично немає чіткої лінії бойового зіткнення. Основні бої – це в районі шахтоуправління Торецьке. Окупанти намагаються взяти під контроль це якраз адмінбудівлі цього шахтоуправління, ну плюс вуличні бої. Там бої ведуться за кожен будинок фактично. Досить все складно і ситуація міняється кожну годину буквально. Саме от такі контактні бої, вони унеможливлюють використання Сил оборони України засобів ураження, в першу чергу ствольної реактивної артилерії. Тобто мовиться про те, що можна відповідно наробити лиха, викликати вогонь на себе фактично. Але окупанти відзначають перевагу Сил оборони України в FPV-дронах. Ну, але тут і варто, якщо вже, я ніколи не створюю режиму теплих ванн, шановні українці, є і серйозна проблема в моменті того, що на торецький напрямок перекинута достатня кількість операторів БПЛА, а мовиться про російські окупаційні війська, причому ті, які використовують якраз FPV на оптоволокні. А це серйозні виклики для наших оборонців. І це змушена українська сторона констатувати, що кількість FPV-шних розрахунків на торецькому напрямку збільшилася в рази.
Вони перекидають FPV-шників на оптоволокні в Торецьк, вони використовують підземні комунікації, тобто десь, по суті, вони хитрують, так більше виходить, ніж дотримуються цієї стандартної російської доктрини маршу вперед.
Ні, ви знаєте, так само і відбуваються і ті так звані банзай-атаки. Причому, знов-таки, тут варто говорити, що в Торецьку основна ударна сила, так би мовити, штурмові групи, це якраз спецконтингент К, але з достатнім бойовим досвідом. Тобто не варто недооцінювати противника. Крім того, і, власне, і на Покровському напрямку аналогічна ситуація. Єдине, що і на Покровському і Торецькому напрямку активні штурмові групи ми стримуємо за рахунок якраз FPV розрахунків наших. У нас там тотальна, ну якщо не тотальна, то досить серйозна перевага. І росіяни змушені це констатувати. Саме використання FPV-дронів – це до 80% втрат в особовому складі і техніці з боку російських окупантів.
Добре, ще один момент. Росіяни почали активно застосовувати скиди з отруйними речовинами. Відомо про декілька випадків за останній час на Куп'янському напрямку. Фактично Росія використовує заборонені хімічні речовини, порушуючи всі правила ведення війни. Звичайні терористи, якими були завжди. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Коваленко. На вашу думку, що це може бути за хімічні речовини і чому Росія вдалася ще й до цього такого елементу ведення війни?
На Куп'янському напрямку вони не можуть продавити позиції Сил оборони України, незважаючи на всі спроби. Хоча є певні тактичні успіхи в районі Дворічна, там досить серйозна зона присутності. Але варто говорити, що за останні 2 доби є успішні дії Сил оборони України, в тому числі і в моменті ліквідації спроб налагодити логістику за рахунок переправ. Якраз в районі Дворічного було нанесено вогневе ураження по цій переправі, що наразі ускладнило і ротацію особового складу, і відповідне вивезення поранених. Але зона присутності там досить серйозна. Причому основна загроза це буде навіть не стільки, на мій погляд, це Куп'янськ-Вузловий, як вони будуть намагатися прориватися до Славянсько-Краматорської агломерації. Те, що ми з вами неодноразово казали. Але Куп'янський напрямок – це ще й відповідно Сватівський напрямок, а там вже є тактичні успіхи Сил оборони України, причому досить серйозні. В районі Синьківки ми посунули окупантів там і на відстань за різними оцінками від 3 до 5 кілометрів. А це колосальні успіхи, враховуючи досить те, що наразі тактичні успіхи рахуються буквально сотнями метрів. Плюс,
Тобто це, пане Дмитре, хімічний терор, щоб зупинити наші успіхи? Чи це прикриття?
так, в першу чергу, деморалізувати військовослужбовців Збройних сил України і унеможливити активний характер оборони. Тобто прорвати оборонні позиції, намагатися ви хоча б таким чином покращити тактичне становище.
А вони можуть масово вдатися до цього хімічного терору? І що це за речовини? Ну, тобто це фосфор, що це?
Масово навряд чи вони це буде залежати, хоча враховуючи те, що росіяни за останні буквально 2 тижні змінили повністю тактику і стратегію ударів FPV-дронами по території України. Мовиться про те, що наразі основні центри уваги – це якраз обласні центри, правильно, житлова інфраструктура, це навіть не енергетичні, не логістичні об'єкти. Це виключно мирняк, тобто мирне населення, яке тероризують якраз от масовими ударами FPV-дронів. Тому говорити про те, що вони будуть дотримуватися норми правил ведення війни, ні. До речі, зауважте, що розстріли українських військовополонених відбуваються на найбільш проблемних ділянках і документуються, викладаються в мережу. Чому? Знов таки, здійснити психологічний тиск на наших захисників, правильно? Це фактично, от я і відповідаю на ваше питання, чому? Тому що це А, елемент психологічного тиску, ну і відповідно Б, це намагання таким чином покращити тактичне становище. Мовиться про використання отруйних речовин.
Навряд чи країна-окупант буде перейматися питаннями дотримання міжнародних зобов'язань. Тому треба бути готовими до цих сценаріїв з боку країни-окупанта.
А як ви бачите, наші військові готові до таких сценаріїв? Тобто, чи достатньо засобів захисту від хімічних атак?
Ну, те, що я знаю, готові. А там, ну, не будемо створювати штучної паніки і, відповідно, ну, якщо тактичних успіхів нема, то це свідчить про те, що плани росіян навіть з використанням отруйних речовин, правильно, не мали практичного втілення в моменті подальшого просування вглиб українських територій.
Пане Дмитре, ви, напевно, теж бачили цю новину, що Путін оголосив весняний призов до своєї армії з 1 квітня по 15 липня і планують призвати 160 тисяч осіб. Відповідний указ, очевидно, Путін підписав. З 24-го року, відповідно до нових законів, на строкову службу беруть громадян віком від 18 до 30 років. Раніше верхня межа була 27 років. У 24-му році під час весняного призову до армії окупантів забрали 150 тисяч, у 23-му – 147 тисяч, у 22-му – 134,5 тисячі осіб. Про це повідомляє Державна російська агенція ТАСС. Тож, пане Дмитре, ну такі наміри мобілізувати 160 тисяч осіб і піднявши верхню межу, явно свідчать про те, що Путін не дуже захоче миру і взагалі перемир'я як такого. Але як ви бачите, як ви оцінюєте збільшення кількості призовників у Росії до 160 тисяч і що ви про це все думаєте?
Зауважте, ви навели статистику 22-го року.
Так.
Постійно зростає кількість призову. Правильно, про що це свідчить? Відповідно, перше, чисельні втрати особового складу. Їх вже не можна замаскувати, правильно, якщо відповідно збільшується кількість призовників і, головне, підвищується призовний вік, то це свідчить того, що гарматного м'яса не вистачає. Більше того, я готовий надати вашій редакції відео з безпосередньо столиці країни-окупанта, де в спортзалах пакують усіх. Просто заходять, кладуть на підлогу і військкомат вперед захищати в їхньому розумінні батьківщину, але чомусь на території України. Тобто, а оці вже факти свідчать про те, що не вистачає. Реально почалися примусові заходи щодо так званої, ну, скажімо, так званого призову. Це показові моменти, і вони можуть викликати досить серйозні соціальні потрясіння в Російській Федерації, якщо подібна тактика продовжиться, а вона, скоріше за все, продовжиться.
Бо оголошувати навіть часткову мобілізацію російський диктатор не наважиться. Бо це
Ну, по суті, вони під призовом поповнюють собі склади, тому що призовники ж попадають до нас на фронт, так, воюють проти нашої країни і наших сил оборони. Мобілізацію не проводять, відповідно, в них мобілізації як такої немає, але в них є строкова служба. Всіх 160 тисяч строковиків рано чи пізно опиняться в нас в Україні. Тільки питання, коли? Як з підготовкою?
рано, не пізно, там буквально декілька, 2 тижні максимум під курси молодого бійця, так звані, і відповідно вже безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Причому зауважте, вони можуть використати тактику саме задіяння мобілізації цих мобіків бойових дій безпосередньо на території самої Російської Федерації, тобто в Курській і Білгородських областях. Останні події в Білгородській області. Основний удар прийняли на себе саме строковики. Про це варто говорити. А підрозділи Ахмат, які перекинули з Курської області в Білгородську, яку вони вважали більш безпечною вчергове, розминулися силами оборони України, відійшли в оперативні підтили російські. Досить показовий момент. Тобто основний удар знов строковики, причому зауважте, наразі ми в районі трьох населених пунктів Білгородської області, це Графовка, Поповка і Демидовка, заблокована за різними оцінками від 1,5 до 2 тисяч російських строковиків. Причому Сили оборони України використовують досить цікаву тактику, б'ють по тиловій інфраструктурі, а саме по мостах. Вже два мости зруйновані вщент, що унеможливило відповідно і евакуацію, і поранених, ротацію особового складу і підвезення БК. Це я піднімаю настрій українців з приводу того, що не все так погано на лінії бойового зіткнення, і росіяни волають про те, що вчергове стримати контрнаступ українських військ на цей раз вже на території Білгородської області наразі немає можливості. Глибина просування до 4 кілометрів. Але зауважте, ширина фронту 20 кілометрів. Тобто можемо констатувати, що вже в Білгородській області ми контролюємо приблизно до 100 квадратних кілометрів. А це досить серйозні успіхи Сил оборони України, хоча б в моменті відтягування оперативних резервів як з Курського напрямку, так і відповідно Сумського.
А от чому росіяни так, знаєте, дуже не хотячи звертають увагу на Білгородську область? Насправді в Україні зараз такий трошки зберігається режим тиші стосовно того, що відбувається в Білгородській області. Деякі військові пишуть, що в нас є успіхи, називають ті самі дані, що і ви, але більше інформації немає. І тут росіяни так кажуть, що навряд чи українцям вдасться повторити Курську операцію. Тобто вони визнають успіхи Курської операції, але заперечують наявність українських військ на території Білгородської області.
Ну, вони заперечували Курську операцію на початку.
Ну, це теж правда.
Потім так. Тому Це вже саме основне те, що Сили оборони України вчергове показали, що так звані засічні лінії, себто лінії Суровікіна, як вони називають, на які були виділені шалені російські бюджетні кошти, вони абсолютно неефективні, як на прикладах успішних дій Сил оборони України, що в Курській, що в Білгородській області. Так зауважте, в Білгородській вже був час підготуватися, правильно? З урахуванням досвіду Курської операції. І головне, оперативно-тактичне угрупування Білгорода, яке нараховувало за різними оцінками від 50 до 60 тисяч особового складу російських військ, воно виявилося нефункціональним, тобто не здатне зупинити український контрнаступ. От про це теж варто говорити. Тобто вже є успіхи навіть в цьому плані, що росіяни вчергове зрозуміли, що розраховувати на прикриття власних кордонів немає сенсу. Причому, зауважте, весь Красноярський район вже евакуйований. Якщо б вони були так впевнені, правильно, ну, було би, як завжди, евакуювали 2-3 села, там би, ну, як то кажуть, кого це пече. А тут вже фактично примусовий характер мобілізації, евакуації всього району. А це досить серйозні виклики для російської сторони.
Будемо спостерігати. Пане Дмитре, як завжди, дякую за якісну аналітику, за цікаву розмову. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа», був з нами в прямому етері. Пане Дмитре, бажаю здоров'я і спокійного вечора нам і дуже неспокійного росіянам.
Все буде Україна. Тримаємо стрій.